Ну, моє ім'я Володимир, позивний Бук.
А скажіть, от ви ж вже закінчували тоді службу, як ми з вами зустрічалися на проєкті дитячому, і сказали, що все.
Так. Так.
І як воно далі відбувалося?
Ні, ну я ж не думав, що, як я думаю, як і більшість українців, ми ж не думали, що буде Росія робити повномасштабне вторгнення в Україну. То якщо було АТО, то я вже думав закінчувати службу в Збройних силах України та якось повертатися до мирного життя. Але, на жаль, доля внесла свої корективи, і двадцять четвертого лютого прийшлося їхати в військкомат.
Ну, ви ж з Запорізької області, да?
Так, я з Запорізької області.
А ваше селище рідне?
чотирнадцять кілометрів від лінії фронту зараз знаходиться. Це якраз Оріхівський район.
І, ну, важка там, да, ситуація?
Ну як, є прильоти, воно там, але дуже рідко. Але ж, на жаль, є прильоти, бо там розташовувалися військові військовослужбовці, але зараз я не знаю, є там чи нема хто.
А чим відрізнялася тоді от служба ваша в чотирнадцятому від того, що зараз?
Ну, тоді якось це було більш локальніше, знаєте, це захоплювало дві області, Луганська і Донецька. От, було, ну, не було тоді авіації, не було тоді ракет. От, а зараз це більш так масштабніша війна. То трошки відрізняється.
А саме от для, от ми ж всі читаємо, да, там, що вражені, вражені танки, що саме більший ваш ворог танкістів – це авіація, да?
Ну, не тільки авіація, це і птури насамперед, і міни. От. Авіація, я думаю, це, мабуть, вже на третьому місці, тому що саме більше танків вражає це птури, протитанкові міни, от, і так далі. То вже артилерія їхня теж може влучати по наших танках. От, а авіація це вже таке.
Ну, от всі так чекають ці еф шістнадцять, але от якщо без них, чи можемо ми йти от на прорив от зараз з тим, що, що є у нас?
Ну, знаєте, бойовий дух у наших хлопців знаходиться на високому рівні, але б з такою технікою було б більш надійніше і більш спокійніше, знаєте. То, на жаль, на превеликий жаль, одним бойовим духом ми не зможемо зробити цей великий ривок. Буде, буде дуже важко, я так скажу.
А ви воюєте на наших танках чи на в, в німецьких?
Я зараз займаю посаду головного сержанта батальйону. Я воював на танках до кінця вересня місяця. Тобто на наших танках, на Т вісімдесят, на яких я проводив дітям тоді екскурсію, <laughs> коли ви приводили на екскурсії. Ну, на наших танках воював.
Ну, а взагалі, от як хлопці кажуть, що відрізняється чи ні від вісімдесятів, від цих леопардів, які так всі?
Від западної техніки так. То, як говорять, да, зрівняти «Жигулі» і «Мерседес».
Ну, всі ж е, казали, що вісімдесятка – це круто.
Це круто до тих пір, поки ми не, не знайшли йому, знаєте, порівняння якесь. Але, але, знаєте, щоб там не говорили, він ніс і несе до сих пір гарну службу. О, тобто він послужив досить таки надійним і витривалим танком. Тобто це, я так скажу, надійний бойовий товариш. От, якщо за ним доглядати, то як за любою технікою, то він буде тобі відповідати тим же самим. Я за півроку, як був командиром танка, обіймав цю посаду, то ми з екіпажем поміняли тільки два танки, тому що ми після кожного виїзду обслуговували, після кожного виїзду там його хояли, лілеяли, як то кажуть, вибачаю за російську мову, я потім буду викорінювати її. От. Так що це досить такий гарний надійний танк, але треба догляд до нього.
Ну, я так розумію, що всі ж так ставляться як до своєї власної машини вдома, а може і краще.
Ну, звісно, звісно, тому, тому що це, по-перше, успіх виконання завдання, а по-друге, це твоє життя.
А пам'ятаєте, от розповідали раніше, що танки все, це вже щось старовинне, що воно не потрібне. От як от ви побачили зараз це вже в повномасштабній війні, наскільки це дурні думки?
Знаєте, так, я, я теж так думав, я теж так говорив, але на превелике щастя, мабуть, або на превеликий жаль, не знаю, це потім вже історія розсудить, я помилявся. Він до сих пір актуальний, я думаю, ще буде довгенько актуальний танки на полі битви. Тому що вони теж не стоять на місці, так як і протитанкові средства кожного разу модернізуються, так і танки модернізуються в своєму захисті.
А найважчий свій бій тут вже от з двадцять другого року, не згадаєте, що це саме?
Та це, мабуть, це, мабуть, сказати, мабуть, початок. Це було на Пасху. От. Тому що якось це був саме таке, саме таке перший бій жорсткий, такий, що ми тільки, ну, тільки <laughs> приїхали, знаєте, вже. Я в вісімнадцятому звільнився, і це майже чотири роки, я вже від цього всього відвик. От, то це було на Пасху якраз, ми виїхали. От. Нас так добряче накрило артилерією, що, мабуть, трошки, ну, але ми не розгубилися зі своїм екіпажем, навпаки, якось взяли себе в кулак, свою всю волю і добре, холоднокровно діяли під час обстрілів, маневрували, так і завдяки цьому залишились живі цілі.
А взагалі важче воювати от з цими кадровими росіянами, які прийшли зараз?
Ну, знаєте, всі, що зараз прийшли, ну, я, на жаль, вам зараз відповісти ж не можу, я ж не приймаю участь вже.
Да, да.
Це на початку війни, на початку цікаво було так.
На початку, да.
От, то ми їх, як сказати, трішечки на початку війни боялися, бо вони ж там розкрутили себе, роздули з мухи слона. От, а ми ж думали, що нам буде капець за місяць. От, а потім, як виявилось, не так воно уж і, і страшно, і важко, як то кажеться.
А коли зрозуміли, що не капець?
Коли зрозуміли, що не капець,
Не капець, да.
коли перші відео з Маріуполя пішли в Телеграмі, коли вже видно було підбиту техніку, коли первих полонених, то це дуже великий на нас вплив, особливо для підняття бойового духу. Тоді вже поняли, що будь-що буде, але ми переможемо обов'язково. Тобто, ну, я маю на увазі, будь-що буде з нами там, але ми обов'язково переможемо.
А як ви ставитеся от до очікувань суспільства? От ви ж теж, напевно,
До очікування суспільства світового ви маєте на увазі?
да, бачите ж в інтер... ну, от бачите ж в інтернеті, да, там, ну от вже літом, там, через місяць, через два тижні, це ж вони півтора року вже постійно <laughs> нагнітають, що давай, ну, от, диванні ці війська.
Ну, я маю на увазі світове суспільство чи наше насамперед?
Так вони і світове, я не знаю, як вважають. От наші сидять і просто чекають від вас якогось жахливого там ривка, і все, всі кацапи знищені.
Mm.
І, а,
Воно, воно, мабуть, як ви правильно сказали, воно, мабуть, легко розсуждати з дивану з якогось. А коли ти безпосередньо знаходишся тут і потім читаєш ці новини, то ну, ніхто ж не, не бере до уваги, там, що солдати заморилися, да? Ніхто не бере до уваги того, що, е, що не вистачає там техніки чи ще чогось. Цього до уваги ніхто не бере.
і ну, ви самі бачите ці просування, бачите, ну, от все, що краще.
Просування є, але вони дуже, дуже так повільно проходять, я ж кажу, тому що то де не вистачає, може, техніки, де вже люди заморились, навіть ніхто ж не гадає, що там треба чи ротації якісь робити, там, чи відпустки давати більш так якось організувати це, організувати більш кращу службу. Якщо вони вже, наша влада вирішила сюди запхати людей і не сказати сроки, настільки вони тут будуть, то вже якось щось трошки треба думати по поводу відпустки, відпочинку, там, морального, фізичного і тому подібне.
Ну, тобто хлопці по півтора року без ротації вже ж абсолютно.
Звісно, є же ж таке, це ж, ну, я не знаю.
Що, на...
Я думаю, в тіктоках всі бачать ці відео.
Ну що, дякуємо вам.
Та нема за що. Вам велике дякую за допомогу, за підтримку.
Дякуємо. Да. Там, то наша така маленька допомога, хочемо, да, щоб ви щодня відчували, що ми підтримуємо і зранку до ночі. І будемо це робити.
Дякую.
Дякую.
Так що все.